Ням-нямка.
Не знаю, щось свариться.
На. То что, то, которое встать не даю.
Дякую.
Ты что, фоткаешь меня?
Знімаю на відео. Давай, передавай привіт комусь. Кому передаєш привіт?
Чачі.
А ще кому?
Бабі.
А ще кому?
Діді.
А що скажеш бабі?
Привет.
А дідові?
А, що я пав?
Що ви робите? Ти вся в соку, де твоя трубочка?
Я так, а мене ручка.
В тебе є трубочка?
Віки. У мене маленька дочка. У мене є. Я хочу сів.
Ні, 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 йдемо за грибами. Йдемо подивимося, може, тут гриби десь якісь будуть.
Ну що, фоткай гриби?
Фоткаю наш ліс. Во два гриба стоїть.
Де?
А во. Один більший гриб, другий менший. А во. Во два гриба. Я знімаю двох грибів.
Де?
Ой, які два. Один синенький гриб з синьою головкою, другий з рожевою. Що ти не бачиш, Домінік? Вот, синій і рожевий.
Вот там. Где?
Два гриба.
Я на
Ну во гриб, один синій, а во один рожевий. Во, ото синій гриб, а ото рожевий гриб. <laughs> Ви два гриба? Ні, Стефко, шапку не знімай. Давай, надівай назад.
Шапка. Шапка.
Шапку назад. Розова.
Моя.
Рожева.
Ой, шапка.
Надінь Стефчикові шапку.
Ой, шапка. Здесь.
Вбери його шапку, бо він зараз простудиться.
Ось шапка. А ой, его шапка. Здесь.
Ви вже всі в тому соці.
Где моя шапка?
Дай Домініці, вона одіне.
Где?
Давай, а ти одінь йому шапку.
Якою то стороною? То Що?
Малюночком наперед. Малюночком наперед.
Так?
Так.
Давай. Не так. Ой. То воно так.
Ну так, вушка в мене боки.
Ой, ой, а. А.
Я не вмію факти одягати. Ой, я взагалі не можу.
Давай я. Ходи сюди, Стевчик.
Ти що, нас фоткаєш?
На, тримай. Будеш ти знімати, а я поки одіну.
Давай.
На, потримай.
На, ти потримай. Ти потримай.
На.
Ай! Ябко.
Ні, не тою стороною, не тою. Отак треба тримати і дивитися. Ні, то от руками не бери, отак.
Надінь.
Все?
Давай я буду фоткати.
Ні, давай, бо я ще не дозніму.
А потім я.
Потім ти.
Я буду далі.
Скажи бабі привіт.
Що ти фоткаєш?
Я не фоткаю, я тебе знімаю.
Що, грибочка знімай?
Грибочка рожевого знімаю, а синій йде грибочок.
Ось він.
Бери, обнімай Стевчика.
Мама, мене.
Стевчик, а ти Домініку обніми. Ай, два гриба пообнімалися.
Ой, палки.
А Домініку? Обнімай Домініку. А Стевчика?